Друзі, Dacha T V вітаю вас. Е, ну що, ліземо в цю проблемну сімейку. Вийшла вона з зими дуже слабенька. Зараз оцінюємо, що в ній. Ну, все покажу. Так, проїхали. Оп. Пересадили ми її. Ви бачили. В нуклеусі маленькому була. Так, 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 так. Проблемна сімейка. Проблемна сімейка. Ну, бджоли вже багатенько. Зараз трохи будемо розширювати, але якщо вони йдуть в ройове, то ми метод наш примінимо. Якщо не йде, так, це вибираються ці рамки, це не дивіться. Це за, за заставною. Так. Так, так, так. Уже багатенько, багатенько. Дивимося. Заставна. Медова. Медова. Розплід тут вже. Вже на виході, але матка й насіяла щось тут. Багатенько. І тут розплід. Просто чудово. Просто чудово. Коли у вас багато розплоду, тоді у вас меду мало. Але сім'я не роїться. Є і тут яйця. Так, і тут яйця є. Так. Є. Під салафаном тримаємо ще. Все в розплоді. Сім'ю ми на мед на цьому точку нічого не ставимо. Задачу не ставимо. Так. Ставимо зараз, в мене є рамочка, покажу.
Ось така рамочка. Чудова рамочка під засів маточки. І хай сіє. Роїться ця сім'я, ще не думає. І це чудово. Так, так, медові підгонимо. Так, поїхали. Дивимося далі. Проблемна ця сім'я була у нас, але ми її виправляємо. Так, виправляємо. Дивимося далі. Ну, на тиждень вистачить ще. Приїдемо і розплід вийде. Трутня мало. Рамочку підставили. Одну рамочку підставили. На кожній рамочці, бачите, засів, але тільки зверху. Це означає, ще місця багато. Ну, зараз потепління, останній день дощів, хай матка сіє і виводять собі розплід. Так, матку не зустрів. Матку не зустрів. Так, тут також. Да, зараз молода бджола вийде. Не бачу маточників, не бачу, нічого не бачу. Все, місце є матки для засіву. Хай працює. Хай працює. Опа. Хай працює. Так, не прижали. Е, ці заставні заберемо, бо вони, е, як вам сказати, щільні такі, що бджола не пролазить. Так, є, є. Е, це чудові рамочки. Так, і за заставну, за оцю заставну медові рамки старі. Хай вибирають. Зараз ще підставлю. Е, хай осушують мені, е, бо мені потрібні будуть отакі заставні цільні, бачите? Мені потрібні будуть ці заставні. Так, зараз ще рамочку медову.
Ось такий мед в мене ще є. Ставлю. Ну, це на всякий. На всякий випадок. Бджола, коли взяток є, вона летить за взятком. Коли нема, вона бере ось цей мед. Так, все відкрили, все відкрили. І осушуємо рамочки ці. Вони нам пізніше згодяться. Все покажу вам. Так, отак ставлю за заставну. Все, з цією сім'єю за неї ми забули. Так, салафанчик положили, утеплювач. Утеплювач є. Все. Проблемна сімейка. Так, салафан, утеплювач, ну і ці дошки. І ці досточки положимо. Так. Все. Цю сім'ю ми забули за неї. Опа! Хай працює, хай розвивається. Роїться вона не думала. Не думає. І це чудово. Витягли ми її, цю сімейку. Е, ну, я думав, вона не виживе після зими. Обгадилась. Е, була там на двох-трьох рамочках. Ну, ось такий зараз, бачите, вигляд, який має. Е, нарощується, нарощується, нарощується. Матка чудово сіє. Все, друзі, переходимо до інших сімей.